Готові? Все, поехали.
Матч за третє місце. Команда з Баштанки проти Коцюбинського з Київщини. Футзалісти з Миколаївщини привезли красномовний синьо-жовтий стяг. Ще один прапор підписав кожен член команди. Можливо, саме стяги стали талісманом, який допоміг хлопцям перемогти 2-0 і здобути бронзові нагороди чемпіонату України серед юнаків до 14 років.
Забили перший гол в середині першого тайму, то було тяжко, але потім в другому таймі ми забили під кінець гри.
Я задоволений цим турніром. Це ж не останнє місце, а четверте. Ми досягли цього.
Це перший чемпіонат України, який Львів приймає цього року. І хоч зібрати дитячі команди зараз складно, у чемпіонаті взяли участь 12 клубів із 9 областей та міста Києва.
Зібрали команди, які змогли приїхати. У нас тут і є команда з Харкова, тренер-волонтер працює, завжди допомагає хлопцям на нулі. Я дуже вдячний кожному з тренерів, які приїхали зі всіх куточків України.
Харківський клуб «Скіф» у фіналі зіграв з луцьким ФК «Любарт». Протягом першого тайму волиняни домінували над суперником і пішли на перерву, переважаючи 3-0. Але тренер не був повністю задоволений діями команди.
Ми виграємо 3-0. Пограйте для себе, пограйте для людей. Говорю, Деня, ближче стань, цей на м'ячі, підійди до нього ближче, від середини, не дай ту стінку зіграти.
У другому таймі волиняни діяли менш активно. Забити змогли аж наприкінці другого тайму, тож перемогли 4-1. Любарт – чемпіон України з футзалу серед юнаків віком до 14 років.
Наш лідер команди забив перший гол. Ми схопили мотивацію, почали забивати більше. Але в другому таймі чуть-чуть підрослабились і пропустили один м'яч.
По техніці ми були равні, по боротьбі вони нас перегравали.
Багато емоцій було під час нагородження. Відзнаки отримали як найкращі гравці всього чемпіонату, так і окремо у кожній з команд. Асоціація футзалу України планує створити збірну України U-15. Тож учасники цього чемпіонату – потенційні кандидати у майбутню команду. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».